Привіт, мої прекрасні близнюки! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами Таро Погадашки. І сьогодні ми дізнаємось, в яких енергіях пройде для вас місяць грудень. Ну що, зараз думаємо про себе і, звісно ж, я буду витягати карти. У нас буде з вами чотири колоди Таро, і п'ята буде колода – це послання від ангелів. Так, і перша карта. У нас тут двоєчка мечів говорить про те, що в грудні буде якісь можливості складатися трішечки не так, як ви цього бажаєте, або так, як ви цього хочете. Можливо, ви самі будете собі перекривати дорогу, можливо, буде траплятися так, що вам хтось може перекривати ці шляхи і дороги. Але, але не забувайте про те, що ми часто, в принципі, більше самі на це впливаємо, тому що ми самі притягуємо такі можливості, які нам не дають рухатися, йти вперед. Давайте візьмемо ще одну карту, подивимося, яка ще буде енергія. І у нас королева жезлів. Але хочеться сказати по цій карті, що енергія у вас буде для того, щоб щось робити, для того, щоб розвиватися, для того, щоб йти вперед. І просто потрібно вірити в себе, довіряти собі і з легкістю йти у все те, чого ви хочете, тому що вам всього буде достатньо. Ще одна карта – туз пентаклів. Карта говорить про те, що фінанси у вас також будуть, можливо, будуть якісь фінансові пропозиції, можливо, будуть якісь подарунки фінансові, можливо, будуть якісь фінансові можливості, більша зарплата і все інше. Тобто буде якась перед вами можливість по тузу пентаклів стосовно чогось, якогось росту для вас, якихось перемін, фінансових перемін. Просто довіряйте собі, довіряйте Всесвітові. І ще одна карта, сімочка пентаклів, говорить про те, що а, уже буде час в грудні пожинати якісь певні плоди вашого творіння. І фінанси, як би говориться, дохід, прибуток від того всього буде залежати від того, скільки ви вклали на це часу, енергії, бажання і всього іншого. Чим більше ви вкладаєте, тим, звісно, більше ви отримуєте. Тому по цій карті скільки вклали, стільки і отримаєте, не забувайте про це. І я дивлюся на дно колоди, у нас там карти закохані, можемо побачити, вона говорить про те, що, можливо, в грудні будете стояти перед якимось вибором. Вирішуйте по серцю, по серцю, по тому, чого дійсно ви хочете, по відчуттям внутрішньої, знаєте, голови, не мозку, не мозку, а по серцю відчуття, да, я хочу, да, я не хочу, і тільки з цього можна йти далі, рухатися. Так, наступна колода, і що хоче сказати нам ця колода. І тут у нас дев'яточка кубків. Карта говорить про те, що, можливо, будете чимось захоплюватися, якісь у вас будуть уже отримані результатів, якийсь емоційний стан піднесений, тому що будете наблюдати за тими скарбами, які ви вже отримали. Но На порядку денному, можна так сказати, карта говорить про те, що є якийсь внутрішній спокій, є якісь певні вже отримані емоції. Тобто ви людина, яка вже знає багато чого, має багато чого, і вона просто собі довіряє і йде вперед з повною довірою до всього. І, звісно ж, ця карта може говорити про те, що, можливо, потрібно бути трішечки на самоті для того, щоб усвідомити ще більше чогось для себе, для того, щоб ще прийняти більше набагато цікавіших рішень, результатів, ситуацій. Так, і ще одна карта. У нас король мечів. Карта говорить про те, що якщо у вас є якісь плани, то час їх дуже хорошо обдумати, обміркувати, все прорахувати, прописати, про... просчитати. Можливо, у когось буде зустріч з королем мечів, тому що е, це також чоловіча енергія, доволі такої впевненої собі людини, яка вирішує все менталом, яка, можливо, десь, десь трішечки холодна, беземоційна, але вона знає, чого вона хоче, і вона з легкістю до цього йде. Так? Ну що, що ще хочу сказати, ці, ці, ця колода карт вам. Так? І тут у нас шістерочка кубків говорить про те, що, можливо, хтось буде проявлятися у вас з минулого в цьому періоді, в грудні. Можливо, з кимось потрібно буде якимись енергіями минулого об'єднатися, можливо, треба буде щось усвідомити, а можливо, потрібно вже щось закрити, тому що а, тут як думки про якісь минулі ситуації, але, друзі, на цьому не потрібно зациклюватися, потрібно довіряти собі і просто йти далі. І остання карта з цієї колоди знову двоєчка мечів. Знову двоєчка мечів. І знову їй хочеться сказати, самі собі будете перекривати шлях, не бійтеся, довіряйте собі, довіряйте тому, що ви спроможні, довіряйте тому, що ви можете мати більше, ніж ви думаєте. Просто сміливо ідіть, з легкістю ідіть в свої мрії, бажання, свої прагнення, свої сподівання. І не перекривайте собі шляхи, не думайте, що ви чогось не варті або що ви чогось не гідні. Це неправда. Завжди кожна людина варта і гідна все найкраще. Вилітає карта, дев'яточка е, дисків, дев'яточка монет, дев'яточка пентаклів. Вона хоче сказати про те, що фінанси будуть. Не хвилюйтеся. Якщо хвилюєтеся, що щось там з фінансовим планом або ще щось, не хвилюйтеся. Фінанси будуть обов'язково, так? І тут у нас одиничка жезлів. Це, а, в принципі, ну, туз жезлів, одиничка жезлів, ми можемо це по-різному називати. А карта говорить про те, що буде досить багато енергії для якихось здійснень, для якихось звершень, для якихось подій, активних подій, активних планів На розвиток, можливо, будуть якісь там цікаві пригоди у вас в грудні. Просто довіряйте своїй інтуїції, довіряйте своїй енергії і вперед до того, що хочете. Хоче йти дві карти. У нас тут четверочка мечів, п'ятерочка мечів, пробачте, і королева пентаклів. Ну, якщо дивитися ці карти не просто так разом, можливо, десь якісь переживання є стосовно фінансів. В грудні десь хвилюєтеся, що може щось не потягнете, що щось може не вийти, що десь ви чомусь, можливо, десь просядете. Це неправда. Не зациклюйтеся просто на негативі. Поміняйте трішечки атмосферу, підіть десь прогуляйтеся, наберіться енергії, поміняйте місце положення, в якому ви знаходитеся, для того, щоб поміняти взагалі нові враження, відкрийтеся до світу, довіртеся світові, розслабтеся. Так, ще одна карта. Страх, луна, місяць. Карта м- говорить про те, що треба прислухатися до своєї інтуїції, тому що, можливо, дійсно будете щось змінювати, дуже цікаве, будете змінювати в своєму житті, але із-за того, що є певні страхи до цих перемін, просто давайте подивимося, що, що отримаєте, якщо підете в страхи? Імператриця! Народження нових енергій, усвідомлення того, хто ви є, нові можливості, нові реалізації. Просто не бійтеся йти в страх. Якщо боїтеся, дозвольте собі довіритися, прослухайтесь до себе, послухайте своє вище я, усвідомте, що ви достойні, варті всього самого найкращого, мої любі близнюки. Так, і що ще одна у нас колода. Зараз ми подивимося, що хочуть сказати тут карти Таро. Тасуємо, тасуємо, передивляємося. І у нас тут сімочка пентаклів, тобто говорить про те, що в грудні прийдеться сіяти якісь насінинки і взращувати їх, давати енергію, намагатися підняти це все, ці нові можливості. Просто довіртеся собі, не бійтеся, не бійтеся за чимось понаблюдати. Чим більше посієте, тим більше пожнете, розумієте? Чим більше закоп... дасте енергії, як говориться, закопаєте зернинок, тим більше ці зернинки дають вам уже урожай. Ще одна, знову двоєчка мечів, близнюки, я не знаю вас, як ви не дозволяєте щось собі бачити, як ви не дозволяєте собі мати, бачити якісь можливості. Просто в кожній колоді це двоєчка мечів. Заспокойтеся, дозвольте собі йти в переміни. Дослухайтеся до себе, дослухайтеся до голосу розуму, дослухайтеся до своєї інтуїції. Ви варті, ви гідні, ви достойні, ви можете більше, ніж ви думаєте. Просто скиньте себе по десяточці мечі, жезлів, по десяточці жезлів, скиньте себе оці всі негативні якісь штуки, які вам заважають. Можливо, зайва відповідальність, можливо, зайва робота, можливо, зайві люди в вашому житті. Просто винесіть це з вашого життя, позбудьтеся, скажіть так, я хочу кращого, я не хочу цим займатися, воно мені не потрібно. Не беріть відповідальності, і тоді стане набагато легше. І ще одна карта у нас маг.
Карта Маг говорить про те, що будь-що, чого ви хочете, ви зможете досягнути. Просто довіряйте собі, просто вірте в себе, просто знайте, що ви цього заслуговуєте, просто а, будьте собою, просто намагайтеся взяти свою енергію в свої руки, магічити, а, проявлятися і йти вперед. І ви цього досягнете, тому що маг може сам з легкістю створити е, все, що він хоче, все, все, про що він мріє в своєму житті, тому що він довіряє собі, тому що він не зациклюється на чомусь, тому що він бере і діє. Будь-яка оця підказочка брати і діяти. Друзі, і у нас для вас підсказочка від ангелів. Що ж хочу сказати ангели. І тут у нас туз мечів. Карта говорить про прекрасні новини, ідеї і е, надихання. Ви спроможні бачити ситуацію такою, якою вона є. Час щось змінювати в своєму житті. Довіртеся, тому що ви на це спроможні, що ви можете, що ви бачите, що у вас є е, знання, що у вас є вміння, що у вас є навички, що у вас є розуміння, що у вас є енергія, що у вас є бажання. І просто з цього ідіть туди, уже про що ви давно мрієте. Друзі, давайте починати вже новий рік, як говориться, закінчувати старий рік з одними ситуаціями, іти в новий рік з новими, тому що ви цього і дійсно варті. Я вам вдячна за те, що ви дивилися це відео до кінця, також, що ви вподобаючку, можливо, або дизлайк тут залишите, напишете коментар. І а, також я планую на грудень великі розклади для кожного знаку зодіаку, тому не пропустіть ці розклади, будуть вони трішечки відрізнятися, можливо, ще щось нове, тому збережіть мене або там нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити відосики прямо для вас. Я вас люблю. Па-па!